Сьогодні я зіграв 10 сезонів у грі
World Soccer Champs.
Mr. Spider. Всі мої минулі відео були про автомобільні ігри, а гра
World Soccer Champs.
про футбол. Взагалі, в чому суть челенджу? А суть челенджу в тому, що в сезоні 24-25 я беру рандомну команду і через 10 сезонів, а точніше в сезоні 34 і 35, ми подивимось на результати. І я маю зробити декілька завдань. А іменно дійти до англійської прем'єр-ліги, зробити гравця з рейтингом 80+ та виграти 3 кубки. Ну що ж, будемо переходити до першого сезону. Спочатку я взяв команду СЦ Альбанс. Далі я пішов продавати гравців. Далі я купив якогось воротаря. І я назбирав 500 тисяч. І 400 тисяч пішло на тренування. До речі, це моя команда. А ось турнірна таблиця. В п'ятому турі ми йдемо дуже добре, а іменно на п'ятому місці. Поки що найкращий бомбардир Чарльз, а асистент Дас. В 15-му турі ми опустились на сьоме місце. Найкращий бомбардир Мет Луф і асистент знову Дас. 25-й тур ніяк не помінявся. І бомбардир також. А от найкращий асистент Робертс. А 35-й тур пішов в ліпшу форму. Бомбардир не міняється. І асистент також. І останній 46-й тур ми закінчуємо сенсацією, бо ми на третьому місці. Найкращий бомбардир Метлув і найкращий асистент Робертс. Вже кінець сезону, і давайте подивимося, хто що виграв. Золоту бутсу бере Холланд. Воротаря року бере Куртуа. А золотий м'яч бере Кіліан Мбаппе. Загалом перший сезон пройшов доволі таки добре. Ми взяли третє місце у турнірній таблиці. А от як помінялась команда за один сезон. Я навіть не знаю, чи вам сподобається такий формат. Ну а всім па-па!